По рецептурним лікам. Значить, вчора, 31 березня, були величезні черги в аптеки. Вони знесли просто всі товари, що були в аптеках. Було продано, як зазвичай в АТБ продають гречку. Однак сьогодні, вже 1 квітня, Кабінет міністрів заявив про те, що він прийняв рішення стосовно того, що до кінця воєнного часу ніяких заборон на продаж ліків не буде. І продаж за рецептом ліків відміняється щонайменше до кінця воєнного стану. Більш того, до Верховної Ради зараз подано доволі перспективні законопроекти стосовно того, щоб виключити ряд ліків з рецептурних і для того, щоб не було таких проблем з купуванням ліків. Ну що, дорогі мої черговики, які дуже люблять при кожному пукі біжати до черг в АТБ, на бензозаправки, в аптеки тепер і тому подібне. Я вас знову вітаю! Ви знову лохи!